Вірити, любити та бути впевненим, що добро переможе. Основний меседж фільму, прем'єра якого відбулась цих вихідних на кінофестивалі «Миколайчук Оупен». Про що йдеться у стрічці та хто став головним героєм, бачили наші кореспонденти. Ця історія про боротьбу, силу і волю, і зрештою перемогу над самим собою. У Чернівцях відбулася українська прем'єра фільму «Я, Ніна». Його зняли за мотивами особистої історії телеведучої Яніни Соколової, яка захворіла на рак і намагається боротися зі смертельною недугою. Цим показом офіційно відкрили кінофестиваль «Миколайчук Оупен».
Це те, що варто жити, що б не сталося, кожен день як останній, вірити, любити і сподіватися, що добро переможе. Ну, власне, не сподіватися, а бути впевненим.
Представити українській публіці фільм до Чернівців приїхали його творці. Зокрема, режисерка Марися Нікітюк поділилася всіма труднощами під час знімань та зізналася, що зараз під час війни показана у стрічці історія для неї набула трохи іншого змісту, ніж це було на початку зйомок.
Ось цей от момент, коли, попри все, ти знаходиш якусь мотивацію для того, щоб рухатися далі, і ти знаходиш світло, насправді, пробиваючись через доволі темні часи. І в житті би я не уявила, що такі темні часи настануть.
Кіно не зупиняє кулі і насильство, але мистецтво – це також фронт, і воно потрібне, наголошує режисерка. Такої ж думки і глядачі, що прийшли на прем'єру.
Набагато цікавіше, ніж якісь звичні для нас фільми, які ми бачимо в звичайних кінотеатрах.
Наша країна повинна стояти стійко на ногах не тільки на фронті, але й також в культурному аспекті. Тому підтримую як глядач і дуже сподіваюся, що в майбутньому буде більше і більше фільмів зніматися.
Там знімалась моя дівчина. Ось, і, ну, власне, ми приїхали подивитись прем'єру. Очікування, ну, звісно, дуже позитивні. Ось, це її перша серйозна робота, я її дуже підтримую. Сподіваюсь, це буде дуже класно.
За словами творців фільму, світова прем'єра його відбулася на Таллінському міжнародному кінофестивалі «Темні ночі» у 2022 році. А у широкий прокат стрічка вийде вже цієї осені. Людмила Труфин, Аліна Рябко, Максим Білоткач. Теми дня, ТВА.